82 мм міномет у Пік 82. Постачається в транспортному ящику. Відкриваємо ящик. В комплект входить дві елеваторні коробки для транспортування мін. В захисній упаковці. в кожну коробку входить по три міни. В комплект також входить три вюки для перенесення міномета, номерами розрахунку. В'юк для плити, в'юк. Для двоноги і в'юк для ствола. Для перенесення ствола. Для інших частин міномета знімаємо вкладиш. Сумка з індивідуальним комплектом ZIP. Запобіжник від подвійного заряджання, Приціл МУМ706 в футлярі. Двунога. Опорна плита. Пол міномета знаходиться під вкладком. Кладешем. Разом зі стволом зберігається. В'юк для перенесення ствола нормаром розрахунку. чохол на ствол. Штанга банника з банника. Для чищення ствола ствол. Під час переведення міномета в бойове положення і вибору вогневої позиції потрібно спершу визначитись з напрямком стрільби. І відповідно до цього розмістити плиту на горизонтальній поверхні. Якщо у нас стрільба йде ґрунт, на позиції, де ґрунт мягкий, вологий або піщаний торфяники, то два зуба на плиті має бути ззаду. По напрямку стрільби. Якщо ґрунт твердий, мерзлий або скалястий, то один зуб має бути позаду площини стрільби. Для того, щоб плита під час її просадки знайшла зручно своє місце і не рухалась під час стрільби. На вогневій позиції для міномета УПІК 82 зовсім не обов'язково викопувати яму для плити. Плита просто ставиться в горизонтальне положення на будь-яку поверхню. Можна пострибати на плиті, щоб вона ввійшла зубцями в ґрунт. Казена частина ствола, шарова пята вставляється в чашку плити. Ствол піднімається на вертикальне положення і фіксується в чашці. Особливістю конструкції чашки плити і конструкції опори казенника в тому, що це дозволяє Обертати ствол навколо плити на 360 градусів, що є зручно під час бойової роботи і не вимагає перестановки плити під час зміни напрямку стрільби. При правильно встановленні плити, при перекиданні ствола в протилежний бік він. Фіксується в певному положенні, що дозволяє робити всі операції навіть однієї людині. Воно розкладається, розводиться в бойове положення. Механізм горизонтування фіксується на трубі підйомного механізму. Для цього натискається важіль стопора і кулька фіксатора. Ходить стопор. Звертаю увагу, що стопор має пласкі грані, які мають бути у вертикальному положенні, тоді він надійно фіксується. При необхідності. Підйомний механізм виводиться на, на потрібну висоту, яку зручно для встановлення міномету. Відкривається стопор хамута, ствол міномета, встановлюється. В ложемент і фіксується кришкою хомута. При необхідності ствол провертається таким чином, щоб риска на кришці хомута співпадала з білою смужкою на стволі. стопорний гвинт хомута затягується. Звертаю увагу, що ствол має два посадочних місця для кріплення хомута двоної. Нижнє посадочне місце призначення для застосування на кутах прицілювання від з 60 градусів до 85 градусів. Верхнє посадочне місце для застосування на кутах прицілювання від 45 градусів до 65 градусів. Для зручності роботи на великих кутах е прицілювання двоногу можна. Розташовувати ближче до плити, що дозволяє висовувати трубу підйому підйомного механізму на меншу відстань і зменшити горизонтальну хиткість під час стрільби. Запобіжник від подвійного заряджання. Для його встановлення викручується гайка запобіжника. опа Гайка запобіжника встановлюється. На ствол. На ствол виходом різьби уверх. Отак. От О! Виймається на півкільця запобіжника. Стопорні напівкільця. Отак вони виглядають. Запобіжник дивається на зріз ствола. Запобіжник має вільно обертатися на, на столі. Стопорні кільця, стопорні напівкільця вставляються в запобіжник, Буртиком, буртик, буртик напівкілець має бути в нижній частині. Гайка запобіжника накручується на корпус запобіжника. Таким чином, прижимаючи стопорні напів кільця до виступу на зрізі ствола. Для затягування гайки запобіжника використовується отакі. Ключ. Встановлюється приціл МУМ-706М з комплектом міномет. Стопор прицілу повертаємо в нижнє положення. Звертаю увагу, що не треба прокручуватися до кінця це положення. Оце його крайнє положення. О. Вставляємо приціл і фіксуємо верхнє положення. Приціл не має хитатися в кронштейні. Якщо кут прицілів у нас змінився, наприклад, прицілив на мінімальну дальність на максимальну дальність або навпаки, ми міняємо положення. Хамута на відповідну, відповідне посадочне місце. Наприклад, якщо нам зараз треба стріляти на максимальну дальність, на кутах близьких до 45 градусів, ми розтопарюємо хамут і переставляємо хамут на Верхнє посадочне місце застопарюємо хамут. Для стрільби на кутах близьких до 45 градусів опори двоногі переставляються метр десять від плити. В крайні переднє положення. Зараз міномет встановлений на максимальну дальність стрільби приціл 10 45 градусів. Кульки поперечного та повздовжного рівня виставляються на середину. Під час стрільби у випадку осічки основного заряду на міні проводиться аборт. І витягування міни зі ствола. Для цього переводиться воділо ударного механізму ударники переводиться положення на розряджання, що відповідає букві R, вибити на казьоннику. Трикутничок воділо повернути на букву Р. При цьому байок утоплюється в нижнє положення відносно плитки. Це допомагає уникнути випадкового наколу міни на капсулі, якщо вона застряла безпосередньо слова. Водила байка в, казен, в казеннику має три положення. Положення С це стрільба. Трикутничок вертикально вгору дивіться. Положення R. Розряджання. Під час розряджання трикутничок вертикально вниз. Байок утоплюється в плитку. І трикутничок Д, положення демонтаж. Це в правий або в лівий бік. Це для того, щоб виняти э, байок із казьонника. Основне його положення в похідному положенні, це С для стрільби трикутничого вгору. Знімається приціл, який укладається в футляр. Один номер розрахунку притримує двоногу. Для того, щоб виняти шарову опору від чашки пліти, потрібно нахилити відхилити ствол на кут трохи більше 90 градусів. І підняти ствол вгору. Ствол відділяється від чашки плити. Після цього, нахиляючи ствол вниз, міна виймається зі ствола, обережно його поштовхуючи. Ствол ставиться на місце. Повертається трошки вгору. І ставиться на місці. Вот так раз. Все. Ведьлюх зачіпляється на необхідне положення. От сюди. Вот. Міномет ОПІК-82 дозволяє вести вогонь всіма видами 82-мм мін, у тому числі іноземного виробництва. Особливістю конструкції редуктора є те, що шестерня редуктора не закріплена жорстко з гвинтом підйомного механізму, а має певний люфт, що дозволяє уникнути жорстких ударів по зуб'ям шестерні під час стрільби. Застосовуються амортизатори пружинного типу. З підвищеним ходом штоків в циліндрах. Також амортиза... амортизатори поршні мають витичку для сполучення повітря між камерами циліндрів амортизаторів, що дає змогу уникнути помпажа штоки амортизаторів. Мають проточки. В поршневій своїй частині, що дозволяє уникнути пампажа і гідроудара при наявності великої кількості мастила в нижній частині амортизатора. Приціл MUM 706 аналогічний. При цьому радянського зразка мпм 44 м за виключенням того, що він перевозиться у пластиковому кейсі, можна показати. І обладнаний зйомними пристроями для підсвічування сітки прицілу. На стволі є контрольна площадка для встановлення квадранту. Для перевірки нульових установок прицілу, конструкція ствола має ребра жорсткості та охолодження, що дозволяє швидше випромінювати тепло під час інтенсивної стрільби та додає, додає додаткове прочності самого стволу. Деякі особливості застосування міномета на вогневій позиції. По-перше, плиту опорну міномета. Не обов'язково вкопувати в ґрунт. Вона може встановлюватись просто горизонтально на поверхню і просаджуватись просадочними послами на першому, другому заряді. Достатньо 2-3 пострілів, щоб плита знайшла своє місце. Під час просадочних пострілів при просаджуванні плити обов'язково знімається приціл для того, щоб уникнути жорсткого удару по прицілу під час просадки плити в ґрунт. Коли витягується на максимальну відстань штоки амортизаторів, Після цього може послідувати жорсткий удар і візір приціла, який має масивну частину, відламується від кронштейну його кріплення. Такі випадки можуть трапитися під час такої експлуатації. Тому просаджувати плиту тільки при знятому прицілі. Під час е, стрільби на е, прицілах близьких до. 80 градусів і підтягування двоноги ближче до плити. Необхідно слідкувати за тим, щоб двонога після при пострілі не відірвалася від ґрунту. Для цього її закріплюють, тримають або ногами, притримують з двох боків при просадці плити, або закріплюють. закріплюють Колешками в отвори на сошках. Під час щоденного технічного огляду міномета, його очищення після стільби, слід впевнитись в тому, що не послаблені гужони кріплення частин вертлюга. А саме оцей гужончик, який кріпить. Трубу поворотного механізму, перевірити затяжку гужонів на трубі підйомного механізму, які кріпляться на місці редуктора. Оце з двох боків. Затяжка гужонів здійснюється шестигранним ключом. У випадку збільшення люфтів на поворотному механізмі або з вільного ходу на е, поворотному механізмі, він у, е, усовується шляхом підкладання дистанційної шайби. Розбирається рукоятка, викручується оцей противажель, він викручується, в, е, виймається штіфт, виймається рукоятка. І підкладається туди додаткова дистанційна шайба товщиною 0,1 мм. При переводі в похідне положення виймає, знімаємо приціл, укладаємо його в футляр, опускаємо двоногу при необхідності в нижнє положення. Викручуємо стопорну гайку запобіжника від подвійного заряджання. Знімаємо запобіжник від подвійного заряджання. Виймаємо стопорні кільця. Знімаємо гайку запобіжника. Напівкільця. Встановлюємо в корпус запобіжника. Накручуємо гайку. Відкручуємо стопор хомута кріплення двоноги, ствол перекидаємо в, в, задне, в заднє фіксоване положення. Закриваємо хомут двоноги. Натискаємо стопор. Стопорный механизм горизонтования. Вынимаем кульку стопора с паза фиксатора. Выкручиваем в крайнее положение механизм горизонтования. зручное положение. Зводимо опори двоногі та фіксуємо їх застіпкою. Виймаємо ствол з опорної чашки плити. Для цього виводимо його в положення трошки більше, 90 градусів, і тягнемо нагору. Укладаємо в транспортний ящик.